Беремо велику миску, 50 грамів, ні, не 50 грамів, грам 40 дріжджів, а то й 35 може. Так, 500 мг тепленької водички. Так, пару ложечок чайних цукру. Так, достаточно. Ну, 3 чайних ложки цукру. І трошки солі. Зараз ще трошки солі. Звісно. Солі. Солі. Чайну ложечку десь. Оце ж все на глаз. Чайну ложечку десь, да. Таку, не з горкою. Солі. Ложечок олійки соняшникової. Це в тісто. Мішаємо все. І це у нас будуть пиріжки смажені з сиром соленим і з зеленью, з чесником. Такі, типа хачапурі, да? Хачапурі ж додається начинка. Ну, типа хачапурі, тільки пиріжечки, смажені на сковорідці. Так, все розмішали. Для того, щоб убедитися, чи активні дрожжі, лучше змішати воду тепленьку, сахар і дріжджі. І оставити хвилин на 5, ну, на 7, на 10, щоб як з'являться бульбашки, значить можна працювати. От. Це я так ризикую і не завжди активірую дрожжі ті. А ви робіть як треба. Так, грам 800 мукички я добавила. Просіяної вишки ж, звісно, вищого гатунку. Десь 800, мабуть, це достатньо буде. Чим воно буде м'якіше тісто, тим пиріжки наші будуть такі воздушні-воздушні. Так, зараз я трошки добавлю води, тому що вже бачу, що буде густовате тісто. Зараз я трошечки добавлю водички. Ну, грам 100 води я добавила, тому грам 700 не висипайте всю муку сразу. Грам 700 добавили, а то 600. Перемішали, щоб тісто таке було воно липкувате. Тоді пиріжки будуть такі воздушні, такі м'які, прям дуже м'які. А з тістом потім, як самі ліпити пиріжки, воно потім за допомогою олійки все ліпиться хорошо. І таке, коли воно більш жидкувате тісто, то взагалі там нема проблем з тим, щоб защепити чи там взагалі.
Нема проблем. Ну, таке тісто, нормально це таке тісто. Хай таке й буде. Зараз попитаюсь його трошки помісити руцями. І поставлю в холодильник минут на 40, а то й на час. Даже якщо воно у вас буде стояти 1,5 часа, 2 часа, можна теж через 2 години теж починати працювати. Якщо у вас там немає часу чи якісь проблеми треба вирішити. Тому сміло можна і 30 минут держати тісто, і 2 часа можна, нічого з ним не станеться. Тісто буде воздушне, класне, іменно з холодильника. Коли воно в холодильнику стоїть, воно буде підніматися там. Тісто буде шикарне. Це самий простий, легкий спосіб приготування тіста на пиріжки, жарені з любою начинкою. Так. Накриваю кришкою. Ага, це мала кришка, зараз підберу кришку. Кришкою накриваю. І в холодильник на час сміло поп'ю кофе і приготовлю начинку. В холодильнику на нижній полці. Все, закриваємо і чекаємо годину. А ми зараз приготуємо ж начинку для пиріжків соляних, смажених на сковорідці. Тут у мене творог десь пів кіло. І зараз сюди добавлю часнику, зелені, сира твердого, моцарели чи якогось іншого. Зараз подивлюся, який в мене там є. І буде начинка для пиріжків. Так, поріжемо зелененький часничок до творога, до начинки. І оце, думаю, стоїть ли додати ще й такий зубчиками часничок. Чи достатньо цього? Чи що ж робити? Це ж буде дуже часниковий смак. Мабуть. Було б добре додати кропу. Немає кропу. Буде петрушка. Добавляємо до творога. Так, зараз ще додамо петрушечки, поріжемо. Так, ріжемо петрушечку. Меленько стараємося, вона літає, звісно, крутиться вредина. Крутиться по всій хаті, по всій досточці. Так. Так, добавляю петрушечку. О, скільки петрушки. Зараз я ще виберу, тут, може, попалися десь великі куски. І ще ось трошки в мене цибульки осталося. Пір'ячка цибулі. Добавляю ще цибульку сюди. Я все-таки вичавлю сюди ще чесничку, зубчиків 4. Отак. Щоб наверняка смак був часника. Отак. Скільки є, скільки є. Все, більш не буду. Солимо. За смаком, звісно, не насолити так, щоб дуже було солене. Ну, Посолимо. Десь, може, пів чайної ложки, десь так. Зараз поперчимо. Перчик теж трошки треба, отак чуть-чуть. Все. Знайшла сулугуні. Так, тримо сулугуні на крупній терці. На крупну терку. Отак. Я не знаю скільки, ну грам, мабуть, скільки тут? 180 чи 160 цей кусочок. Ну, десь, мабуть, добру половину потрем. Щоб вже відчувався. На пів кіло творога, я маю в виду. На пів кіло творога десь грам, не знаю, може і 120 тут я вже втерла. А це оставимо ще кудись захочеться. Вбиваємо яєчко. Так. Угу. Так, зараз ще трошки додамо майонезу. Можна сметану. Ну, я добавлю трошки майонезу. Отак, все. Все, щоб було трошки жирніше начинка, м'якше. Так, ну що, добре перемішуємо. З яйцем, з майонезом, з сирами. Можна ще сир якийсь додати, може в когось там в холодильнику. У мене є ще один. І моцарела, це сулугуні, ще є моцарела, ще є твердий, і ще є пармезан, ну, і ще є фета даже сир. Я думала, може фета сюди. Ну, вже посчитала, що вже достатньо всього. Сулугуні, творог, зелень. Вот. Чесночком пахне. Прекрасно. Будуть наші українські хачапурі в виді пиріжків. Так, зараз будемо дивитися на тісто. Тісто, між прочим, там уже прекрасне. Зараз будемо вже починати робити наші пиріжки. Вот. На сіль то, що треба. Все добре. На сіль, на часничком пахне. Ну, я думаю, буде клас. Таке тісто в два рази виросло воно. Стало з холодильника. Бачите? Живе, гарненьке тісто. А в холодильнику воно постояло і тепер буде таке пузирчате всередині. Ну, не таке, як стояло би в теплому місці. Ну, таке зараз будемо розробляти і робити пиріжки. Олійки трошки на стіл. Отак от. Зараз будемо ділити на 8 частиночок, на самих 8 перших пиріжків. Так. Руки в олійку. Так, ой, холодненьке воно, звісно, звісно. Так. На 8, того, що дві сковородки в мене, і я хочу прям на двох сковородках, це десь 8 пиріжків.
Не треба його мнять, обминать, тістечко. Це навіть я, мабуть, і великі роблю куски. Так, зроблю 12, а може і 16. Не знаю, щоб два рази по 8. Так. О, тісто дуже класне. Дуже. Вообще. Так, треба, щоб і сусідам хватило. А мені менше всього, тому що я люблю це діло, а нельзя їсти, тому що поправляюсь. Так, 16 штук наділила. Колобки закатую. Так, быстренько, быстренько. Це саме проща робота, наверно. Так, десь менші є, десь більші, нічого страшного, я думаю. Комусь буде менше, комусь буде більше. Або отщипати і робити одинакові. Десь отщипнуть там, де ось тут перші щось поділила я малі. Ось малі чогось пожадничала. Так. Немає де на столі дуже катати. О, ці більші. Так, отак. Отак. Все. Зараз будемо розплескати їх і ложити начинку. Так. Я все роблю руками, не граюся ні з якими досточками, там, я не знаю. Ой, досточками, скалками. Вон взяла, воно, господі, все красиво пальчиками вирівняла і все. Вот. Сейчас начинку положимо. І все, і буде красиво. Так, де б його тут розміститься? Так, отак. Так, достатньо поки, тому що немає де розвернутися. Можна скалкою, звісно ж, можна це все робити скалочкою, красиво. Так, начинку кладемо. Отак. Начинку. Так. Гарно кладемо, не жаліємо. Ну, в пределах разумного. Щоб не тільки тісто ж чувствувалося, а й, наприклад, і вкусна начинка. Так, сковорідки вже на плиті. Я їх підпалила, ну, газ включила і гріються. Так, отакі вони в мене будуть. Обикновенні, обнаковенні. Отакі. Пиріжечки, пиріжечки. Боже, які вони класні. Я вже 100 год не робила в холодильнику тісто. Все то міста нема в холодильнику, то, а це саме краще тісто. Саме класне. Навіть якщо ви його подержите півгодини. І 20 хвилин даже. Було по-разному. Всегда воно гарне. Головне, щоб його не замішувати тугим. От, і все буде добре.
От. Та можна ще м'якше робити тісто. І ще м'якше. Потім руки в олійку, раз, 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 і все. Можна, можна. Трошки пиріжечки зробити, щоб вони трошечки полежали. Можна. Але вони зараз на сковорідки, зараз я налью туди олійки. На сковорідочки вони потихесенько. І будуть підніматися, ще й увеличитися зараз. Не треба дуже з ними дуже довго гратися. Так, зараз олійка гріється, і ми будемо ложити туди наші пиріжки, а потім роздавати по сусідям. Це ось такі у нас пиріжечки. Можна їх попрокалувати вілочкою. Вілочкою. Так, раз, два. На другій сковорідочці теж ми зараз так раз, два, раз, два попрокалуємо. Ми продовжуємо далі быстренько робити. Це все так швидко, це сама, мабуть, швидка їда. Вертаємо. Боюся вже, щоб. О, який він рум'яний. Так, на другій сковородці, що тут у нас теж такі лапті. Ці быстренько закриваємо. Бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом. Так. Боже, які вони красиві. Я, мабуть, давно не робила пиріжки, що зараз прям наслаждаюсь цією роботою. Так, на паперові рушнички. Тут ще трошки підсмажимо. А ну цей. І цей можна зняти вже. Боже, які вони великі. Так, тут, звісно, зарум'янилися. Такі прям рум'яні. Гора пожарених пиріжків. Зараз ще розріжу, щоб показати, як всередині. Вони великі, такі великі. Тянеться трошки сир, прожарені. Вон, пузирчате тістечко, якщо видно. Гарні пиріжки. Спробуйте, будете знати, які вони. Дякую за увагу, смачного, приємного перегляду і приємних вражень від цих тіста і цих пиріжків. Я скуштувала, дуже смачні. Такі прям клас. І ще вам в кінці покажу, як вони смажаться, які вони гарні. І ці, і ті. І все. Знімаю. Я вам смачного.